Вітаю вас, діти! А хто мені скаже, яка комаха дарує нам солодкий мед? Вірно, це бджола. А яка комаха нагадує барвисту квітку? Звісно, це метелик. А якого кольору коник? Так, він зелений, сховався у травичці. Які комахи живуть у мурашнику? Так, все правильно, це мурашки. А яка комаха любить плести павутину? Так, це павучок. Тож сьогодні пропоную вам вивчити вірш Любов Яковенко «Павучок». Послухайте уважно. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав, гамачок на сучку, павучок в гамачку. Дітки, тож як називався вірш? Правильно, «Павучок». А що сплів павучок? Павутиння з ниточок. А з ниточок що він зробив? Гамачок. Куди він його підвісив? Між гілок. А що зробив вітерець? Так, він його розгайдав. А де ж відпочиває павучок? Так, у своєму гамачку. А тепер повторюємо за мною. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав, гамачок на сучку, павучок в гамачку. Гарно віршика розповідали, а тепер давайте трохи пограємося. Чи знаєте ви, які комахи приносять користь, а які шкоду? Розгляньте уважно картинки та визначте, яка комашка корисна, а яка шкідлива. Це джміль. Він корисний. Це тарган. Він шкідливий. Бджола корисна. Сонечко корисне. Колорадський жук шкідливий. Муха шкідлива. Мурашка корисна. Комар Шкідлива. Чи все ми правильно? Так, чудово! Дітки, павучок щиро дякує за те, що ви вивчили віршик про нього. Можете зробити відео, як ви розповідаєте вірш, та надіслати нам у наш телеграм-канал. Дякую за увагу. До побачення!